Привіт-привіт, мої любі! Сьогодні я хочу показати вам дуже цікаву квітку, і ми її зробимо двокольоровою. Як це зробити, що нам потрібно, все дуже-дуже просто. Знадобиться насадка 124К, ось така, і насадка травичка. Далі цвяшки, папірець, ну, в принципі, і зефір, звісно. І ще я хочу показати, це від насадка Zefir.ua, я замовила їм ось таку насадочку. Ой, в кульку не видно, щас витащу. Ось, бачите, яка насадочка. Це для бутонів. І хочу показати вам, як вона буде виглядати. Все, в принципі, робимо зефірчик і починаємо ваяти, творити, колдувати. <laughs> Так, дивіться, я взяла насадку для квіточки 124К. Тепер набрала в окремі мішечки білу масу і профарбувала, ну, будь-яким кольором, який вам потрібен, мішечок з іншим кольором. Тепер ми обрізаємо наші кінчики, ну, приблизно на 1 см. Так, обираємо, щоб у нас, не дай Бог, не потрапило в... Так, тут уже дійшло, а тут ще не дійшло. Так, і тепер, дивлячись, як ми хочемо, ось отут у нас буде верх квіточки, тому я ось сюди ставлю один мішечок, а сюди, так, зараз ми його трошечки схудимо. Багато я маси набрала, я просто профарбувала і все сюди занурила. О, схуднули наші мішечки. І ось таким чином занурюємо, щоб кінчики у нас були на однаковій висоті. Все. І тепер ми вичавлюємо наш зефір. Ось таким чином. Можна було більше, але тут уже легше. Так.
І поступово витягуємо ж. Ось так, раз. Я багато не буду, все, я думаю, буде достатньо. Це я зараз оберу в духовочку, потім потрібно підбивати. Все, достатньо. Дивіться, яка у нас вийшла ось така штука. В принципі, можна поправити ще насадочкою. Так, це я сховаю. І починаємо робити квітку. Так, беремо цвяшок. Так, зараз поправлю. Робимо таку невеличку дулечку. Ой, отак. Ось так. Так, я полотенечко не взяла. Зараз все, взяла полотенечко. І тепер починаємо робити нашу квіточку. Так, я дивлюсь на квітку, сподіваюсь, вам все буде видно. Ось таким чином ми беремо насадочку і відсаджуємо наші пелюсточки. Ось так потряхуючи. Дивіться, яка краса. Так. О, підтягнуло мішечок. Тепер, так, носик доверху. Тепер нам потрібно зробити ще одну і потім накласти ще дві зверху, ось так. На кожну цю пелюсточку ми накладаємо посерединки одну і потім іще дві. Або ж дві і потім ще одну. Да, так буде краще. Дві і потім ще одну. Дві. На одну пелюсточку, ну ось ми виклали першу квітку, да, от одну, на неї ми фокусуємо дві і потім зверху ще одну. Дивіться, яка краса. Ось так вам приближу. Зараз ми ще серединку зробимо. Ну і давайте зробимо ще одну. В принципі, і тут нічого такого нема важкого. В принципі, ну, ви зробите, ну, головне, таку основку. Зараз ось так зробимо. Хопа. Протираємо нос, це в мене основка тут для букету. Так, робимо пелюсточки. Раз, два, три, 4, 5. Можна потряхуючи, можна не потряхуючи. Ця насадка, вона в будь-якому випадку, вона йде якби кудрява. Тепер робимо дві потряху. Бачите, я трошечки потряхую. Дві, на одну ось цю пелюстку ми кладемо дві невеличкі і потім ще зверху одну. І так поїхали. Раз, два і одну таку меншу. Раз, два, і ось таку меншу. Раз, два і меншу. Раз, два і меншу. О! Дивіться, яка красотінь. Так, ну у мене тут із суміші можна ще одну взяти, ще одну зробити. Ну, не знаю, як, може виріжу, ні, то можна і не показувати вам. Я думаю, тут нічого такого важкого, ну, взагалі немає. Оце я зараз дивлюсь в камеру. В камеру дивитись геть неудобно. Да, вообще, що попало. Ну, нічого. Так, робимо квіточки. Раз, пелюсточки. Два, три, чотири, п'ять. Єсть. Можна так залишити, до речі. Можна ще щось придумати із цього. Можна просто наверх їх накласти. Раз, два. І посерединки маленьку три. Раз, два, три. Ой, боюсь, не вистачить у мене маси. Ладно. Оце ж, бачите, як іноді треба, коли зовсім чуть-чуть залишається. У мене то є маса, але вже я її пущу на якусь іншу квітку. О, фактично вистачило. Дивіться. Ура! Дивіться, яка краса. Так, тепер робимо серединку. Для серединки беремо, фарбуємо зефір в зелений колір, беремо насадку травичка і відсаджуємо всерединки такі тичиночки.
Зовсім мало в мене залишилось зефірної маси. Я тут накрутила на свої букети. Вон там іще теж квіточки. І зробила, профарбувала зефірну масу, але я вирішила взяти для тичиночок не травичку, а на три отвори. Ось. Ну, та ж травичка, тільки на три отвори, тому що вони такі тендітні, і я чомусь мені здається, що то буде дуже так. О, а ось так буде якраз те, що треба. Все. Тут, бачите, дуже все просто. До речі, тичинки ви можете зробити також будь-яким кольором. О, можна жовтенькі зробити, можна будь-які. Можна вище, можна нижче, можна взагалі такі широченькі. Ну, тут уже ви грайтеся, як вам заманеться. Ось, зараз протру носик. Ось тут би я ще, да? О, ось так. Все, дивіться, які квіти класні. Так, ну я зараз покажу ось насадочку, вона в мене в духовці стоїть, зараз покажу. Це ж насадка насадка Зефір.ua, ось вона, ось така. Бачите, це бутони робити. Ну що, я взяла таку підложечку і зараз спробуємо. Відсвічуємо. Та і так, і так, ладно. Так, відсаджуємо. Маса гаряча в мене, бачите? Да, надо. О, клас. Зараз вона трошки охолоне, бо дуже гаряча маса в мене. І вона вже, ну, така, вже 2 години вона в духовці стоїть. Тому орієнтуйтесь, якщо ви хочете рельєфно, щоб було, або зачекайте. Зараз я зачекаю, трошечки протру. Хай маса підстигне. Ось стою і мну, щоб вона трошки охолола. Ну, я трошки пром'яла, он, дивіться, відсадила. Все прекрасно, все чудово, просто маса дуже гаряча. Надо ну, трошки, щоб вона був пузир. Нічого страшного.
О. Да, мало рельєфу, треба було підбити. Ну, в общем, ви зрозуміли, в принципі, насадка топчик. Ось я візьму на цвяшку. Так. Да. Якщо це буде свіжа маса, то буде все ок. Угу. Але в букет буде прекрасно. Зараз я ще ось так відсажу такі дулечки. Да, вже така тянуча маса. Але маса не зазефірена. Будуть такі кругляшочки. Можна, в принципі, зробити з них якісь квіти, якщо ви не хочете. Але як доповнення в букет, це буде просто прекрасно. Все, тут уже мало. Ось. Ось така краса. Ну, бачите, в принципі, ну да, рельєф є, все добре, все чудово. Головне масу нормально зробити, щоб вона не була гаряча, вона була свіженька, і тоді все буде ок. Ну що, <clears throat> все, ми з вами зробили, дивіться, які квіточки. Ось. Кудрявенькі. Можна, якщо вам потрібно, щоб вони були височенькі, їх посадити на завиточок або на основку якусь. Без різниці. Дуже все просто, дуже все легко. Насадку ви пам'ятаєте, 124К, можна 125К, можна 126К, ну, скошена. Ой, муха залетіла. Зараз буду вбивати. Все. В принципі, ось, бачите, оцей об'єм, це з одного замісу по моєму рецепту на банановому соці. Ось така кількість, в принципі, букет готовий з одного замісу. Все, а на сьогодні все. Люблю вас, до зустрічі. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь, коментуйте відео. Люблю вас. Пока-пока!